Зараз до мене звертаються дуже багато знайомих і друзів з питанням, що робити? Я хочу купити авто, але вагаюся. Народ, перш за все, завжди, коли вагаєтесь, нічого не робіть, просто зупиніться. Зараз така ситуація на ринку, можна сказати, патова, так, на автомобільному, що продажі просідають з кожним днем. Ціни просідають на автомобілі, тому що дуже мало бажаючих, які хочуть зараз купити, тобто видати кошти за автомобіль. Чому? Тому що люди не знають, що буде завтра, що буде післязавтра, відкладають. Відповідно, кожен день йде вам в плюс. Кожен день ви економите ціну автомобіля, який ви зможете купити за місяць або за два. Він просідає в ціні, тому ви будете в плюсі однозначно. Ще місяць тому нам пропонували Toyota Land Cruiser Prado 2021 року за 40 тисяч доларів для нашого клієнта. Цей автомобіль ми не купили. Зараз цей же продавець дзвонить нам і просить його забрати хоча б за 35 тисяч доларів, тому що в нього просто немає бажаючих, які хочуть купити цей автомобіль. Так само Audi e-tron. 2 місяці тому ми ще розглядали варіанти по 45 тисяч доларів. Зараз за аналогічний стан автомобіля нас вже просять забрати його за 35 тисяч доларів для наших клієнтів. Уявіть собі, 10 тисяч доларів, 5 тисяч доларів різниці за місяць-два. Це колосальна просадка. Така була тільки на початку війни. Відповідно, моніторте, і ви вийдете тільки в плюс. Єдиний важливий момент – дивіться за ринком і за ситуацією в Україні. Як тільки в нас почне стабілізовуватись воєнно-політична ситуація, так, відповідно, одразу треба моніторити те, що є на ринку, вибирати автомобіль, купляти його максимально швидко. Чому? Тому що після стабілізації ситуації в країні буде стабілізація цін і можливий навіть частковий її відкат до вищих цін.